Кілометрові черги та десятки автобусів, забитих під стелю. Пункти пропуску паралізовані, прикордонники в шоці, а система контролю зависла. 8 листопада Молдова пережила небачене і фактично окупувала українки. Причина хаосу – ультразвукова зброя нового покоління під кодовою назвою «Свєта хоче бум-бум». Мета проста – будь-що потрапити на концерт Світлани Лободи у Кишиневі. Співачка навіть перенесла виступ на кілька годин пізніше, аби всі встигли отримати свої 40 градусів.
Я хочу попросити вас не хвилюватись. Ми почнемо концерт тоді, коли ви будете саме тут.
Під час концерту Світлани Лободи сталася бійка за участю пари з РФ та кількох українок. Відео з конфліктом швидко розлетілося інтернетом. А родзинкою вечора стало те, що співачка зі сцени несподівано заговорила про повернення до України. Зірка, яка досі співає російською, анонсувала виступ в українських містах.
Я так счастлива.
А я така щаслива, що маємо можливість зустрітися з вами сьогодні хоча б тут, але ще трохи, і я обіцяю, що це відбудеться вже на території України. Так і буде.
Це вже не перший раз, коли скандальна артистка намагається приїхати в Україну з концертами. Раніше вона теж анонсувала виступи, які врешті-решт були скасовані.